Хто не любить тваринок? Ти, ти. Всі люблять тваринок.
Живий куточок – це місце, де відпочиваєш душею. Залишатися здоровими, активними і щасливими тваринам допомагає правильний догляд.
Найголовніше харчування. Кожен вид тварин має свої харчові потреби, тому важливо давати відповідний корм у правильній кількості. Шиншилам тільки сухий корм.
Сіно, вівсяні пластівці, трохи гречки, гарбузове насіння, шматочок грецького горіха. Із задоволенням їсть шиншила сухе яблучко. Хом'ячки – морковку, буряк або капусту. Морська свинка обов'язково овочі, фрукти і зелень.
Не менш важлива чиста питна вода. Вона повинна бути доступною завжди.
Дуже важливо регулярно прибирати у клітках, змінювати підстилку, дезінфікувати поїлки та годівнички.
Тваринки люблять чистоту. Якщо клітка буде брудною, вони можуть захворіти. Як часто прибирати? Хом'ячкам раз на тиждень, але куточок для туалету можна чистити частіше. Морські свинки 2-3 рази на тиждень, оскільки вони часто мочаться. Шиншили 1-2 рази на тиждень, але щодня прибирати залишки їжі. Поводитися з тваринками треба дуже обережно, щоб не завдавати їм стресу.
Тваринки – це щастя.
Тож приєднуйтесь до нас.